Прямо в серці гамірної перуанської столиці знайшли важливу старовину. Це мумія до інкської доби, їй коло тисячі років. Археологи виявили її на території церемоніального комплексу Уака-Пуклана.
Se trata de un individuo adulto.
Це доросла людина в сидячому положенні з зігнутими ногами. Її знайшли з похоронним приладдям, двома керамічними посудинами та тканиною, обгорненою навколо кількох металевих предметів біля лівої руки.
Розробки в Уака-Пуклані ведуть із дві тисячі п'ятнадцятого року, і за цей час керамічних виробів поруч з останками на верхньому схилі комплексу не знаходили. Це вперше. Мумія належить культурі ічма.
Este entierro nos ha complementado la
Ця знахідка доповнить інформацію про культуру ічма. Вона існувала приблизно в тисячному році нашої ери. Цікаво, що ми знаходимо такі речі в центрі міста і всередині церемоніального центру, який у той час відігравав важливу роль.
Після розпаду імперії Уарі, що правила на території сучасного Перу із шестисотого по тисяча сотий рік нашої ери, виникли дрібніші царства, зокрема культура ічма. Вона домінувала на півдні Перу. Держава ічма і сформувалася близько тисяча сотого року. У п'ятнадцятому столітті її поглинула імперія інків.